Тож є з нами на відеозв'язку АНДРІЙ ІЛЛЄНКО. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
АНДРІЙ ІЛЛЄНКО – це офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України. Знову ж таки, знаємо про те, що сьогодні поблизу Бахмута за добу відбулися 42 бойових зіткнення між українськими військовими і російськими окупантами. Про це, відповідно, повідомив речник угруповання Збройних сил України, Східного угруповання Сергій Череватий в ефірі національного телемарафону. Пане Андрію, давайте трішечки поспілкуємось про інтенсивність бойових дій, як наразі діє російська армія, армія окупантів, так, і якої відповіді вони зазнають від Збройних сил України.
<clears throat> Ми знаходимося в стадії такої довгої позиційної битви, яка триває вже багато місяців, тому тут щось особливо не змінюється з дня на день, і навіть з тижня на тиждень, і навіть з місяця на місяць. Тому кожен раз, коли мене питають, що відбувається, відбуваються важкі бої. Відбувається спроба ворога оточити Бахмут, яка триває вже, знову ж таки, багато місяців. Але, як ви бачите, за весь цей час ворога нічого не вийшло. Використовується весь арсенал ворожий, який є в його наявності, всі види озброєння, використовуються активно звичайні піхотні атаки, які, можливо, не дуже характерні були для першого етапу війни, але зараз дуже активно ворогом використовуються. Йдуть важкі бої, але <clears throat> українська оборона тримається, ворогу наносять великі втрати, ворога не виходить реалізувати свої плани. От якщо в декількох словах.
Ми також постійно чуємо і про те, що ворог намагається закидати позиції українських військових так званим своїм гарматним м'ясом, цими мобілізованими, яких вони, умовно кажучи, там понабирали ще до початку нового року, там при першій хвилі мобілізації. Чи це наразі також продовжується, чи не змінює там якусь тактику саме в наступах на позиції Збройних сил України окупанти?
Вони використовують, звичайно, і вони використовують зеків в основному для подібних штурмів, для розвідки боєм. Тобто є ті підрозділи, які вони ще відносно бережуть, відносно, а є ті, які вони використовують просто як розхідний матеріал. Ну, от, для цього використовуються зеки. По тій інформації, яка є в відкритих джерелах, загалом вони мобілізували близько 50 тисяч зеків з російських тюрем. В основній своїй масі це кримінальники з великим стажем відсидки, це ті, хто сиділи за важкі злочини, в тому числі, які мали пожиттєві вироки.
Вони їх використовують як смертників. За тою інформацією, яка знову ж таки була там по даним іноземних розвідок і деяких аналітичних центрів, вже близько 40 тисяч із цих 50 тисяч вони вже втратили в боях. Ну, тобто ви можете уявити собі рівень якби розходу, який у них є. Ну, це, власне, на цей розрахунок, тому що на цих зеків там абсолютно всім плювати, ніхто не буде за них там плакати, ніхто не буде рахувати їх і так далі. Вони використовують їх для того, щоб вони йшли в перших рядах, гинули, а за ними вже йде більш навчені, більш професійні підрозділи.
Перед нашою з вами включкою ми дивилися сюжет від Суспільного, і там мешканка Бахмуту, вона розповідала, що також, знову ж таки, чудово допомагають там ті оборонні лінії, які будувалися поблизу Бахмута ще з 2014 року, знову ж таки, там нашими військовими. Наскільки зараз ці оборонні лінії допомагають, знову ж таки, при обороні Бахмута фактично?
Ну, звичайно, якщо Бахмут півроку штурмують і не можуть його ні оточити, ні штурмом взяти, значить, є оборонні лінії, значить, вони ефективні. Очевидно, що багато вже готувалося вже зараз. Тобто, очевидно, що щось було з 2014 року, але ну, не треба, напевно, сильно це переоцінювати, тому що в 2014 році і по тій лінії фронту, яка була з 2014 року, Бахмут не був прифронтовим містом. Він був достатньо фронту, і, відповідно, прифронтовим містом він став уже тільки всередині літа. Але навіть за цей час вдалося багато чого тут організувати, зробити, по суті, нову лінію оборони, декілька нових ліній оборони. І вони тримаються досі. Попри те, що ворог стягнув сюди, ну, фактично найбільш боєздатні частини, які в нього ще лишилися.
А яка наразі взагалі ситуація у Бахмуті, так? Тому що, знову ж таки, з різних джерел там надходить різна інформація. Читав там в одному, скажімо так, засобі масової інформації про те, що Бахмут там 100% знаходиться під українськими військовими. Деякі там медійні інфлюенсери повідомляють про те, що там 80-90% знаходиться, і бої фактично йдуть там за вулиці, які знаходяться поблизу самого міста. Якою взагалі наразі є ситуація в Бахмуті?
Ну, Бахмут під українським контролем, є бої на околицях, там в основному в приватному секторі. Ну, але просто треба розуміти, коли люди думають про битву за Бахмут, вони думають лише про саме місто. Насправді битва за Бахмут – це, ну, 50-60 кілометрів фронту. Це на південь від Бахмута, це на північ від Бахмута. Соледар – це теж бахмутська операція загалом, це бахмутський напрямок. Тобто це доволі велика ділянка, де <clears throat> розтягнута на десятки кілометрів, і значна частина битви за Бахмут, вона відбувається не в самому Бахмуті, вона відбувається на його південному, північному фланзі. Є безпосередньо дуже інтенсивні бої в самому, на підступах, скажімо так, до Бахмута, на деяких його околицях.
Якщо говорити, зокрема, про втрати окупантів, так, то ви зазначили, що там 40 тисяч із 50 тисяч мобілізованих зеків росіянами, вони вже фактично знищені. Крім того, якщо дивитися там на увесь січень місяць, до прикладу, то ми бачимо, що за січень місяць українським воїнам, Збройним силам України вдалося знищити там більш ніж 20 тисяч російських окупантів. От такі великі втрати російської армії, чи відчуваються вони саме на Бахмутському напрямку?
Ну, вони не можуть не відчуватися, звичайно, вони відчуваються, тому що навіть попри те, що в Росії, на жаль, великий мобілізаційний ресурс, і гарматного м'яса вони мобілізувати ще можуть дуже багато, але все одно та швидкість, з якою вони втрачають, вона не дозволяє їм, ну, так швидко відновлюватися, тому що все одно, щоб це гарматне м'ясо привести на фронт, треба все одно його мобілізувати і, ну, принаймні дати йому там хоч якусь зброю в руки, ну, хоч мінімально навчити його там. Я розумію, що ніхто там не париться у них, але хоч щось, хоч там мінімум якийсь. І привести безпосередньо в зону бойових дій. Це все якби час, це все ресурси. Тому так, звичайно, вони втрачають, і це позначається на інтенсивності бойових дій, хоча, ну, все одно поки що ще принаймні вони поповнюються. Тобто у них може бути там 2-3 дні, умовно кажучи, такого зменшення, не припинення, але, можливо, зменшення інтенсивності. Потім проходить декілька днів, і починається все заново.
Якщо, зокрема, говорити про забезпечення українських військових, так, як наразі зі зброєю, чи всього вистачає, тому що, знову ж таки, посилаючись там на слова речника Східного угруповання Збройних сил України Сергія Черватова, він зазначав про те, що спорядження і усі необхідні військові боєприпаси, вони регулярно постачаються до Бахмуту. Як наразі з військовим забезпеченням у наших військових, у військових Збройних сил України?
Ну, це залежить від підрозділу. Я не можу відповідати за всіх і за все, але якщо ми говоримо про наш підрозділ, то забезпечення на достойному рівні і є все необхідне для війни. Звичайно, що на війні не буває такого, і в житті не буває такого, що всього достатньо. Завжди всього недостатньо, а тим більше на війні. Всього треба ще більше, більше, більше. Але критичних проблем я ніяких не бачу. Тобто загалом система забезпечення працює нормально, я впевнений, що в інших підрозділах схожа ситуація.
Ну, а в цілому, якщо говорити так, то ми бачимо там зараз постачання різних видів озброєння, зокрема від наших міжнародних партнерів. Зараз вже мова йде про важкі танки, так. Так само ми бачимо, що піднімається риторика щодо надання Україні там винищувачів F-16. Це такі, умовно кажучи, там топ-теми, да, які активно педалюються в нашому медійному просторі. Але тим не менш, на вашу думку, чого хочеться зараз найбільше військовим, що зараз найбільш ефективно допомагає саме у Бахмуті, до прикладу?
Ну, все потрібно, нема такого, що можна було сказати, що найбільше, все потрібно. Артилерія потрібна, танки потрібні, бронетехніка потрібна, літаки, звичайно, потрібні, ну, все потрібно. Звичайно, що ми розуміємо, що це не буде дуже швидко, тому що ця зброя, вона повинна ще поступити, на ній треба ще навчитися працювати якісно, це все час. Звичайно, хочеться, щоб цей час був максимально, ну, скажімо, в стислі терміни це все відбувалося. Але я переконаний, що коли ця зброя вже буде в дійсно великих кількостях на фронті, це дуже серйозно вплине на ситуацію.
Далі хочу зацитувати ваш допис у Фейсбуці про те, що битва під Бахмутом – це перша світова тільки з дронами і значно точнішою артилерією. Якісна робота дронів – це один з основних елементів успіху. Якщо говорити саме про забезпечення дронами, так, на якому воно наразі рівні, чи вистачає дронів, тому що, ну, знову ж таки, посилаючись на те, що ви казали раніше, що вистачає всього, але тим не менш хотілося б більше. Яка ситуація із дронами? Тому що, як зараз показує практика, знову ж таки, як говорять самі військові про те, що дрони – це фактично очі української артилерії. Чи вистачає зараз дронів так само на Бахмутському напрямку?
<clears throat> Ну, знову ж таки, вистачає, це, ну, якби це складно відповідати на таке питання, тому що завжди всього на війні не вистачає. Якщо у вас є 10 дронів, 20 – це краще, ніж 10, 30 – це краще, ніж 20, і так до безкінечності. Ми виходимо з того, що ми маємо, і ми виходимо з того, що коли у нас виникає якась критична потреба, ми її поповнюємо в різний спосіб. Звертаємося за допомогою до волонтерів, звертаємося за допомогою просто для українців, які допомагають нам матеріально, ми купляємо ці дрони. Дрони – це розхідний матеріал війни. Тобто, як би якісно не працювали екіпажі, оператори дронів, все одно вони через якийсь час втрачаються. Тобто є розуміння, що через якийсь час доведеться купляти нові. Так, якщо працювати професійно і працювати дійсно хорошими навченими екіпажами, то, ну, вони будуть довше триматися. Але все одно рано чи пізно вони будуть втрачені в бою. І тому поповнюватися треба все одно регулярно. І тому ми розуміємо, що це така, ну, це перманентний процес. Тобто сказати, що от в якийсь момент от це нам достатньо, так не буде. Тому що навіть якщо дійсно в цей момент у нас достатня кількість, через тиждень, через два, через місяць ми будемо потребувати знову.
Андрію, а можемо, до прикладу, говорити про те, скільки в середньому живе один дрон? Через те, що в соцмережах насправді зараз є чимало там благодійних фондів, волонтерських організацій, які допомагають активно військовим, і там чи не кожен третій, чи не кожен четвертий збір – це саме збір на дрони. Та? І там іноді в людей вже виникають запитання, що начебто там скільки вже збираємо на ці дрони, так, і, умовно кажучи, їх все мало. Скільки в середньому живе один дрон?
Це дуже сильно залежить від того, яка інтенсивність бойових дій, наскільки часто цей дрон використовується, наскільки насичений, ну, скажімо, насичена та ділянка фронту, на якій працює цей дрон, наскільки вправні оператори цього дрону. Тобто факторів дуже, сам дрон має значення, знову ж таки, наскільки він якісний. Тобто є теж дуже багато різних дронів, які це все теж впливає на їхню життєздатність, скажімо так. Тому це дуже абстрактне питання, на нього немає простої відповіді. Тобто можна, звичайно, спробувати сісти, порахувати середню якусь, вирахувати середню якусь кількість, але це все одно буде середня температура по лікарні. Це все впливає, дуже багато факторів на це. Ну, тут треба просто розуміти, що іншого шляху немає. Якщо не мати дронів, то просто неможливо нормально вести розвідку. І неможливо ні бачити ворога, ні розуміти його наміри. Це дуже погано закінчується, тому дрони потрібні.
Також ми сьогодні розповідали і про те, що двоє цивільних загинули внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Бахмуті. Якщо говорити взагалі там про цивільне населення, яке залишається у Бахмуті, чи багато людей наразі там залишається і яка гуманітарна ситуація? Чи вистачає ліків, питної води, продуктів харчування, ну, умовно, якихось таких базових речей, які необхідні людині задля виживання?
Ну, гуманітарна ситуація дуже складна, тому що це прифронтове місто, це вже фактично фронтове місто, вже частково на околицях вже йдуть бої, постійний хаотичний артилерійський вогонь, майже не залишилося вже цілих будинків, тобто навіть якщо будинок загалом там ще не зруйнований, все одно він там посічений уламками, вибиті вікна ударними хвилями і так далі. Тобто, ну, жити там неможливо. Звичайно ж, там не працюють ніякі комунальні послуги, тобто, ну, тим людям, які там знаходяться, їм доводиться виживати, ну, в дуже складних умовах. Небагато лишилося людей, але все одно якась певна кількість лишилася. Це складно оцінити, назвати якусь цифру. Звичайно, що це, ну, не порівняно з тим населенням, яке було до початку повномасштабної війни. Але якась певна кількість цивільних залишається. Ну, це якби постійно про це, цивільним нема що робити в зоні бойових дій, і треба виїжджати. Це очевидні речі. Ну, але є люди, які приймають таке рішення лишатися попри все. Я розумію, що у них може бути різна мотивація, чому вони так роблять.
Я не даю якби з моральної точки зору оцінку, але якщо говорити з точки зору якоїсь, ну, життєвої логіки, звичайно, я вважаю це глибоко помилковою точкою зору. Але, ну, це їх рішення. Головне, щоб дітей в це не втягували, неповнолітніх, які не можуть самі за себе прийняти рішення. Якщо дорослий хоче лишитися, ну, що ми зробимо? Ніхто ж його силою не буде звідти вивозити. Ну, це рішення людини. Вона розуміє, на що вона наражає себе. Ну, але я ж кажу, дітей, звичайно, там бути не повинно.
А чи можемо ми говорити, до прикладу, та, хто ці люди, які залишаються? Та? Тобто, умовно, це там пенсіонери, це інваліди, це, умовно кажучи, батьки з дітьми, чи це так само, там, я не знаю, представники усіх соціальних груп. Чи можемо ми говорити про тих, хто залишається у Бахмуті, хто це?
В основному це люди більш старшого віку, хоча і різні люди, але в основному це більш старшого віку люди. Це люди, які кажуть, що їм просто нема куди їхати, їх ніхто ніде не чекає, яких, очевидно, немає близьких родичів, які можуть їх прийняти десь на більш безпечних територіях. Ну і, можливо, вони вже філософськи ставляться до свого життя. Але я ще раз кажу, це неправильно. Треба, звичайно ж, виїжджати, тому що, ну, людина цивільна не повинна знаходитися в зоні бойових дій. Але ще раз скажу, тут якогось механізму, як це, ну, крім як переконувати, немає. Тому що примусову евакуацію ніхто проводити не буде і, відповідно, кожен діє на свій власний розсуд і страх і ризик.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. І дякую окремо вам за вашу роботу, за те, що продовжуєте робити все для того, аби наша держава перемогла у цій війні. Нагадую, з нами був АНДРІЙ ІЛЛЄНКО, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України. Ще раз дякую за те, що доєднались.